Терапевтична казка для спокійного сну "Чарівний сад мрій". Жив собі маленький зайчик на ім'я Мрійко. Він був наймилішим зайчиком у лісі, із м'якою сірою шерстю, яка мерехтіла у світлі місяця, і довгими вушками, що слухали кожен звук. Мрійко був дуже допитливим, і кожен день був для нього новим відкриттям. Він грався на галявинах, бігав із друзями, знаходив солодкі морквинки, сховані під листям. Але ввечері, коли на землю спадала тиша, зайчик часто не міг заснути. Він лежав у своєму теплому ліжечку під деревом і дивився на зірки. Чому вони такі яскраві? Що вони бачать згори? А як це літати між ними? Думки приходили одна за одною, і навіть найприємніші перетворювались на клубок, який заважав йому заснути. Одного разу, коли місяць був особливо великим і яскравим, зайчик почув м'який шурхіт у гілках. Це була мудра сова, яка прилетіла саме до нього. «Чому ти не спиш, маленький?» – запитала вона своїм лагідним голоском. «Я хочу заснути, але мої думки не дають мені спокою», – зітхнув зайчик. «А як ти можеш мені допомогти?» Сова посміхнулась. «Звісно, допоможу. Я покажу тобі шлях до чарівного саду мрій. Це місце, де панує тиша, спокій, і там завжди ростуть найсолодші сни. Але щоб туди дістатись, ти маєш навчитися одній маленькій таємниці». «Якій?» – зацікавлено підвів вушка Мрійко. Сова посадила Мрійка собі на спину, і вони полетіли над лісом. Земля була схована під ковдрою нічного туману, а небо сяяло тисячами зірок. Вітер лагідно гладив зайчика по вушках, і поступово він почав відчувати, як його тривоги зникають.
Щоб увійти до саду, треба виконати кілька простих кроків, сказала сова. Спершу дихай глибоко. Повільно вдихай носиком, ніби нюхаєш квіточку, і видихай ротиком, ніби задуваєш свічечку. Мрійко спробував. Вдих, видих. І ось, здається, світ навколо став трохи спокійнішим. Тепер закрий очі й уяви, що ти стоїш на чарівній стежинці. Вона веде до великої арки, за якою починається сад. Уявляєш? Мрійко закрив очі й побачив усе, як сказала сова. Срібляста стежинка світилася у темряві, а попереду височіла арка, заплетена гілочками та квіточками. Коли вони увійшли до саду, зайчик затамував подих. Перед ним відкрилась дивовижна картина. Дерева з мерехтливим листям, кожна з яких світилася своїм особливим кольором. Одні ніжно-блакитним, інші золотавим, а деякі яскраво рожевим. На траві росли квіти, які світилися, ніби маленькі ліхтарики. У повітрі тихо лунала музика, схожа на подих вітру. Це місце, де живуть усі мрії, сказала сова. Тут ти можеш обрати будь-який сон, який тобі до вподоби. Але пам'ятай, мрії стають реальними лише тоді, коли ти заспокоюєш своє серденько. Зайчик підійшов до прозорого озера, яке мерехтіло у світлі зірок. Його поверхня була гладенькою, як дзеркало, і у відображенні він побачив різні мрії. Політ на хмаринці, подорож до солодкого морквяного лісу, дружбу з дельфінами в океані. А як я можу обрати свою мрію? Запитав Мрійко. Просто заплющ очі. Доторкнися до озера у своїй уяві і уяви, що ти вже там, відповіла сова.
Мрійко уявив, як він сидить на зірковому кораблику. Вітер гладить його шерстку, а навколо світяться тисячі зірок. Він почувався таким легким, ніби став частиною нічного неба. Коли зайчик відкрив очі, він побачив, що справді почувається спокійним і щасливим. «Тепер ти знаєш, як повертатися сюди», – сказала сова. «Кожного разу, коли ти не зможеш заснути, просто закрий очі, дихай глибоко і уявляй свій чарівний сад». Сова пояснила, що сад завжди поруч, у серці кожного, хто готовий знайти спокій. У ньому немає місця для тривог і страхів. Є лише світло, тепло і найсолодші сни. З того часу Мрійко кожного вечора дякував сові та вирушав до чарівного саду. А коли прокидався, він відчував, що його день починається з радістю і енергією. Тепер і ти, маленький мій слухачу, можеш теж знайти свій чарівний сад. Лягай зручно, закривай оченята, зроби глибокий вдих, видих і уяви цю стежинку. Ти стоїш перед аркою, яка відкриває тебе до світу спокою. Деревця, квіти, зіркове небо – усе це чекає тільки на тебе. Дозволь собі відчути тепло і затишок цього чарівного місця. І тоді, коли ти заснеш, до тебе прийдуть лише найсолодші сни. Спокійної ночі, теплих обіймів і найкращих мрій.